ЗМІ регулярно повідомляють про чергове замороження коштів членів великої сім'ї Януковича. Нещодавно в Латвії заарештували майже 50 мільйонів доларів на рахунках колишнього голови Національного банку України Сергія Арбузова. Свого часу цей чиновник розпоряджався державними коштами як своїми власними. Вже кілька років не вщухає скандал навколо супердорогої відпочинкової бази НБУ в Яремче. Сьогодні «Слідство.Інфо» вперше покаже ексклюзивні кадри з VIP-вілли для найвищого керівництва головного банку країни. Ідея облаштувати хатинку для відпочинку серед мальовничих карпатських гір належала колишньому голові НБУ Володимиру Стельмаху. У 2007 році Нацбанк за 3 мільйони гривень купує в Івано-Франківської облради майже 3 гектари землі у курортному містечку Яремча. Розташований тут занепалий відпочинковий комплекс Прикарпаття на березі річки Жонка планують знести. У банкірів інші стандарти.
Коли Стельмах був, тут ще не було будівництва. Стельмах був при купівлі цього об'єкту.
Масштабне будівництво розгорнулося тут згодом, коли керманичем головного банку країни став Сергій Арбузов, один з ключових членів сім'ї Януковича. На ВІП-відпочинок не скупилися. Лише цей корпус коштував Нацбанку 85 мільйонів гривень. Подейкують, що внутрішнім дизайном будівлі опікувалася особисто дружина Арбузова. Так званий корпус 2 оздоровчого комплексу Прикарпаття Національного банку України ділиться на дві секції – секцію А та секцію Б. Перша призначена для вищого керівництва Нацбанку, а друга – для інших працівників фінансової установи. З планування секції А зрозуміло, що півбудівлі призначено для відпочинку однієї єдиної сім'ї, ймовірно, тодішнього голови НБУ. Простора спальня, окрема кухня, ванна джакузі, басейн, сауна з душовими, кондиціонери, відпочинкова зала з каміном, більярд та барбекю – усе скромно і зі смаком. Секція Б – це спальний комплекс на 5 дворівневих сімейних номерів. Тут усе теж на найвищому рівні. Більярд, джакузі, басейн, конференц-зал з каміном, сауна з душовими.
Окрім того, є великий спортзал з масажним кріслом і тренажерами, холодильники та пральні машини, по периметру камери відеоспостереження. І цей комплекс він відповідає готелю 5 зірок повністю.
Я вважаю так, що так воно і є.
Меблі для вілли досі стоять запаковані в поліетилен.
Ну, вони під Італію, може, зроблені, але вони не є італійські.
Ну там конкретно були виробники Кавіо, Малерба, тобто вищого гатунку меблі, салонів, які ми можемо зустріти в Києві.
Це все, що ми купили, бачите.
У серпні цього року НБУ планувало витратити ще 8 мільйонів гривень на закупівлю меблів, облаштування каналізації, підведення дороги та, увага, прокладення 100 метрів газової труби. Як виявилося, спершу в будівлю вбухали десятки мільйонів гривень, а тепер через брак опалення вона занепадає. Розсихається деревина, відклеюються шпалери та дується ламінат. Хоча Сергій Арбузов планував звести поруч ще один, набагато більший відпочинковий комплекс на 120 місць.
Проект коштує 6 мільйонів гривень. Ну і кошторис 260 мільйонів гривень.
Тепер проект навряд чи реалізують. Нинішній очільник НБУ Валерія Гонтарєва запевняє, що вже збудована віп-віла НБУ піде з молотка.
Мы уже утвердили новый бюджет, который не включает в себя этих огромных расходов, которые здесь сделал Национальный банк. Прежде всего, мы продаем все непрофильные активы, которые принадлежат Национальному банку.
В НБУ дбають не лише про релакс. І нехай курс гривні трусить, як при лихоманці. Зате можна не переживати за здоров'я працівників фінансового регулятора. На вулиці Інститутській, в самому серці НБУ, вже 17-й рік працює справжня поліклініка. Нам вдалося потрапити в цей унікальний шпиталь для банкірів, виснажених тяжкою і нервовою працею. Так званий лікувально-оздоровчий комплекс при НБУ з'явився за часів головування Віктора Ющенка. На сьогодні він займає аж 4 поверхи. Це справжній шпиталь з 43 медичними працівниками. Усе це коштом Нацбанку і лише для працівників Нацбанку.
От за вересень у нас всього було відвідувань до лікарів майже 3 тисячі.
Хто ці всі люди, які приходили, 3000 людей?
Це всі працівники Національного банку.
За часів головування Сергія Арбузова Нацбанк оновив у клініці медичне обладнання на 1,5 мільйони гривень. Зокрема, закупили ось такі дві стоматологічні установки майже за 200 тисяч. В усіх керівників НБУ були проблеми з зубами, лікували зі знижкою.
І Ющенко був, це я знаю просто по розмовах. І при мені був і Соркін, і Арбузов.
Це все безкоштовно, так?
Ні, робота безкоштовна. А матеріали, витратні матеріали, вони перекриваються за рахунок пацієнтів, які просто оплачують. Ну, звичайно, це виходить дешевше, ніж в інших умовах.
Новесенький офтальмологічний тонометр та офтальмологічна лампа коштували якихось 200 тисяч гривень. А це знаменита ванна Арбузова для урогінекологічного масажу за 100 тисяч гривень. Щоправда, він так і не пізнав її унікальних цілющих можливостей.
Ну, появилися б якісь статті про те, що вона придбана виключно під певну особу чи під певного керівника. І просто вирішили передати в інші лікувальні заклади.
Просто на Інститутській можна здати аналізи, зробити УЗД, сходити до невропатолога і навіть пройти водні процедури. А ще є басейн і сауна. Це улюблене приміщення Сергія Арбузова з джакузі та масажним столом.
Тільки Арбузов посіщав джакузі все.
Це його кімната була.
Ну так, да, це тільки для нього.
І він часто там приходив?
Ну, частенько. Два рази в тиждень десь був.
Сергія Арбузова обслуговувало майже 20 медиків. Серед них були два масажисти, дві медсестри, лікар-консультант, сімейний лікар, лікар з гігієни харчування, лікар невідкладної допомоги. До послуг екс-голови Нацбанку були дві швидкі з реанімаційним обладнанням, де цілодобово чергували бригади лікарів.
Ми виїжджали, якщо на якась нарада, там совіщання, багато людей, ми як медицина обслуговування були. Інколи супроводжали в аеропорт.
Після зміни влади весь особистий штат лікарів Сергія Арбузова звільнили. Швидкі і ще 40 автівок передали на потреби АТО. Та питання любові Нацбанку до розкоші лишається відкритим. Медобслуговування на робочому місці і шикарні відпочинкові бази для своїх, вибачте, з якого це дива.